Щороку, 26 квітня, світова спільнота вшановує пам'ять жертв однієї з найбільших техногенних аварій – Чорнобильської катастрофи. Цей день було затверджено у 2016 році за ініціативи Генеральної асамблеї ООН. 26 квітня 1986 року о першій годині ночі на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції відбулися два потужні вибухи. Реактор був повністю зруйнований, і в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. За свідченнями очевидців з Прип'яті, перший вибух був червоного кольору, а після другого з'явилось світло-блакитне полум'я, після чого над реактором з'явилось сяйво. Багатоденну пожежу намагались загасити сотні пожежників та працівників аварійних служб. Для запобігання подальшому розповсюдженню радіації протягом декількох тижнів на активну зону зруйнованого реактора з вертольотів було скинуто загалом більш ніж 5 тисяч тонн бору, доломіту, піску, глини та свинцевого дробу для того, аби загасити серцевину реактора з усіма розплавленими матеріалами. Щоб не допустити подальші викиди радіоактивних речовин у довкілля, до кінця 1986 року четвертий реактор був накритий спеціальним саркофагом, а у 2000 році Чорнобильська атомна електростанція повністю зупинила свою роботу. У 2017 році навколо першого саркофагу було побудовано більш непроникний корпус, який призначено для утримання всередині усіх небезпечних радіоактивних речовин. Чорнобильська катастрофа назавжди змінила наш світ, вплинувши на екологію, здоров'я людей, соціальну та економічні сфери. Цей день служить нагадуванням про важливість відповідального використання ядерної енергії та необхідність гарантування безпеки енергетичних систем. Пропонуємо вам книги з фондів Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки, які присвячені техногенній катастрофі на Чорнобильській атомній електростанції та містять спогади очевидців і ліквідаторів чорнобильців. У виданні «Чорнобильська хроніка. Люди» Ольга Купрієнко та Алла Багірова зібрали 16 історій свідків і учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На сторінках книги перед читачем постають страшні події того дня, як атомники розривали конструкційний ланцюг, щоб від аварійного енергоблоку пожежа не перекинулась на ще цілі енергоблоки. Пожежники вистояли перед загрозою ще масштабнішого водневого вибуху, а медики рятували у самому епіцентрі життя постраждалих від катастрофи. Оповідачі цієї страшної події стали членами громадської організації «Промінь 5-2», що об'єднує ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які перенесли гостру променеву хворобу.
Пропонуємо до вашої уваги видання «Чорнобильська бувальщина» інженера та художника Анатолія Андржєвського, який у 1986 році був безпосереднім ліквідатором трагедії на Чорнобильській атомній електростанції, а також приймав участь у розробці комплексу заходів по укриттю реактора. Автор описує про те, якою було місто Прип'ять до вибуху на станції, як гасили пожежу, евакуювали населення, зводили тимчасові містечка для ліквідаторів та постійно для працівників електростанції місто Славутич. Спомини автора доповнюють особисті фото та вирізки з тогочасної преси й розвідок, присвячених подіях тих часів. Книга художника, професора Харківської державної академії дизайну і мистецтв та учасника ліквідації Чорнобильської катастрофи Олега Векленка «Чорнобиль. Етюди з натури» розказує про період його перебування в Чорнобилі з травня по червень 1986 року. Автор описує хронологію подій свого життя, починаючи ще з призову на службу до повсякденного життя його з ліквідаторами аварії в таборі неподалік станції. Ділиться своїми враженнями про те, як звичайні люди боролись з радіацією. Мемуари доповнені фотографіями з архіву автора та малюнками, створеним художником під час тих подій. Видання «Чорнобиль. Живий альбом журналіста та фотографа Олександра Сироти» містить світлини, зроблені автором під час перебування в період 2016-2020 років у Чорнобильській зоні. У читача є можливість віртуально помандрувати та побачити зону відчудження і природу Чорнобильського заповідника з висоти пташиного польоту. Спеціальний додаток та технології доповненої реальності перетворюють звичайні світлини на живі, де спогади автора справді оживають і перед нами постає та історія і життя міста примари Чорнобиля того часу. Монографія «Чорнобильська катастрофа через чверть століття. Соціальні і медичні наслідки серед постраждалих» професора Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Аркадія Кісельова та лікаря-психіатра Віктора Очколяса містить результати дослідження щодо впливу наслідків аварії на здоров'я людей, які прибули в Миколаївську область унаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Детально розглянуто вплив опромінення та радіації на організм людини та надано динаміку захворюваності контингенту з динаміці з 1994 по 2012 роки. Розглянуто питання надання медичної допомоги та соціальний захист постраждалих від радіації. Ви маєте можливість більш детально ознайомитися з представленими виданнями на виставці «Чорнобильська катастрофа. Причини та наслідки», що буде експонуватися у відділі обслуговування користувачів з 23 квітня по 7 травня. Запрошуємо до перегляду.